Все ще найбагатший українець, але зі збитками в мільярди доларів. З початку повномасштабної війни Рінат Ахметов втратив найбільше активів серед усіх великих бізнесменів, за різними підрахунками близько 70%. Центр економічної стратегії порахував, російське вторгнення завдало збитків українській промисловості на 10 мільярдів доларів, і майже 4 з них – це активи Ріната Ахметова. Найбільше втратила його металургійна група «Метінвест» – приблизно 3,5 мільярди доларів. В неї входив завод «Азовсталь» та Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. Обидва підприємства зруйновані під час запеклих боїв за Маріуполь. В окупованому Росією місті залишились самі руїни. На відновлення заводів потрібно буде до 20 мільярдів доларів, кажуть в холдингу. В останні ж місяці основний удар Росії прийшовся на енергетичний бізнес Ахметова. Кожен масований обстріл завдає мільйонних збитків його компанії «ДТЕК». Бізнесмен заявляє, він вимагатиме відшкодування від Росії.
Через те, що війна триває, остаточна сума компенсацій доки не визначена, але це десятки мільярдів доларів. Крім того, Росія цинічно краде українське зерно і нашу сталь у Маріуполі. Загальна вартість готової продукції, сировини і напівфабрикатів, які розкрадає РФ, становить майже 1 мільярд доларів. Мною вже поданий у ЄСПЛ перший позов проти Росії. Нелюдяна і несправедлива війна Росії проти України поставила на світовий порядок денний ключове питання – спроможність, справедливість і ефективність світової юридичної системи, яка була створена після Другої світової війни, для покарання такого агресора, як Росія, відшкодування збитків і отримання репарацій у повному обсязі.
А що ж Ігор Коломойський? З 24 лютого він втратив більшу частину своїх активів і через це вилетів зі списку українських мільярдерів вперше з 2008 року. Зараз Forbes оцінює його статки у 850 мільйонів доларів. Навесні Росія повністю зруйнувала Кременчуцький нафтопереробний завод, який входив в групу «Приват» Коломойського і Боголюбова. Завод займав понад третину всього українського ринку пального. За підрахунками Центру економічної стратегії, втрати для групи «Приват» через знищення НПЗ склали приблизно 400 мільйонів доларів. Але це була не найбільша втрата року для Коломойського. В листопаді Україна націоналізувала найдорожчі його активи – підприємства «Укрнафта» і «Укртатнафта». Бізнесмен відмовився коментувати рішення української влади, як він сказав, до завершення війни. Але тоді компанії може вже повернутися колишньому власнику, бо вилучали їх нібито тимчасово.
Вилучені активи набули статусу військового майна, їх управління передано Міністерству оборони України. По завершенню військового стану, відповідно до вимог закону, вказані активи можуть бути повернуті власникам або відповідним відшкодуванням їхньої вартості.
Статки українського олігарха Дмитра Фірташа, який з 2014 року переховується в Австрії, теж постраждали від російської агресії. Основа його активів – хімічний бізнес, зокрема Сєвєродонецьке об'єднання «Азот». Це був один з найбільших заводів з виробництва аміаку в Європі. Під час оборони Сєвєродонецька влітку 2022-го саме завод «Азот» був останнім форпостом українських військових. Тоді його порівнювали з «Азовсталлю». Зараз підприємство зруйновано на 70% і знаходиться під окупацією Росії. Аналітики оцінюють збитки Фірташа від втрати заводу у 70 мільйонів доларів.